Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital, мене звати Євген. Сьогодні у нас тема крипта для новачків та алгоритм дій. Як діяти, коли ви тільки-тільки прийшли в сферу крипти. У сучасному світі, напевне, немає такої людини, котра би не чула про криптовалюту та не бачила наслідків всього цього. Як на криптовалюті збагачуються люди, купують якісь там круті віли, круті машини, гроші отак пачками прям носять, в відосах це все показують. І це все, звісно, чіпляє, бо дуже багато людей, які працюють на звичайних якихось роботах, так, це може бути або як улюблена робота, або також дуже часто буває, коли людина працює на неулюбленій роботі, і коли ти заходиш в якийсь інстаграм і бачиш там якісь круті відоси тієї людини, яка нещодавно також десь працювала на якомусь там заводі, а зараз він став дуже популярним, дуже багатим, там якимось так далі, то це дуже чіпляє і також хочеться цього досягати. Але ж все буває не так класно і прикольно, як це все відображається на картинці. Дуже мало хто показує ці поразки та невдачі, які траплялися на шляху, коли людина по цим сходинкам збиралася на цю гору, де вона зараз знаходиться. Тож зазвичай ми бачимо тільки красиву картинку, а оце закулісся ми не бачимо. Тобто бачимо тільки, як у людини все добре виходить, а те, що в неї не виходить, воно залишається поза кадром. Хочу підтвердити той факт, що так, є люди, які заробили на криптовалюті дуже багато грошей. Але також є дуже багато людей, які втратили кошти на криптовалюті в різних напрямках. Тож треба пам'ятати, що в криптовалюті ви можете як дуже багато заробити, так і ви можете дуже швидко втратити кошти, якщо у вас не буде якогось чіткого плану дій, як ви будете діяти в тих чи інших обставинах. Напрямків, друзі, в криптовалюті є дуже багато різноманітних, на яких можна що там заробити. А також не забувайте, що там можна і втратити. Основними з таких напрямків є трейдинг. Про трейдинг всі ви чули, всі бачили, бо і в телеграм-каналах, і в соцмережах у всіх ви могли бачити такі логотипчики, так, де там виставляють проценти. Хтось там заробив 1000%, хтось там 100% і так далі. Але ж зауважте, що зазвичай виставляють тільки плюсові угоди. Так? Дуже мало, є такі люди, звісно, але дуже мало таких, хто виставляє мінус. Наприклад, якась людина відкрила угоду і вона по угоді отримала мінус 20%. Таке зазвичай не показують, бо хочеться, наче в очах всіх так виглядати, що ти класний, ти все правильно спрогнозував і так далі. Ось. Тож не забувайте, коли ви підписуєтесь на якийсь, наприклад, телеграм-канал, який дає сигнали, ви повинні чітко розуміти, що це людина, яка дає цей сигнал, так, вона також може помилятися. Якщо будуть траплятися якісь мінусові угоди, то це нормально. Тож ви повинні ці ризики розуміти і приймати їх. Також дуже важливо, щоб ви правильно розраховували ризик менеджмент. Бо, наприклад, ви підписались на якийсь телеграм-канал, який вам дає сигнали. Так? Ви ж не знаєте, на які кошти заходить ця людина в цю угоду. Може, вона там заходить на 10 доларів, так? Бо в неї ризик менеджмент на цю угоду дозволяє виділити 10 доларів, а ви берете і застрелюєте туди на 100 баксів. І, наприклад, ця угода пішла в мінус, так? То ця людина втратила, наприклад, яка давала сигнал, 1% від депозиту, а ви втратили або пів депозиту, або весь депозит. Це треба розуміти і входити в угоди згідно вашого ризик менеджменту. Для новачків, напевне, буде кращим, коли ви почнете не з трейдингу, а з інвестування, але ж також грамотно розподіливши свій бюджет на купівлю тої чи іншої монетки. Тобто, якщо ви хочете купити якусь монетку, то не треба купувати її на всі ті кошти, які ви плануєте в неї інвестувати, бо вона може там просісти і у вас не буде коштів, щоб докупити, щоб усереднити свою позицію в купівлі. Інвестування, тобто ви купуєте монету і продаєте її через якийсь термін. Термін може бути різний. Це може бути неділя, може бути місяць, а може і півроку. Так? Треба чекати, щоб вона зросла. Ви потім продали і зафіксували прибуток. Тож із основних напрямків в цілому по криптовалюті це і є або трейдинг, або інвестування. Також є різноманітні доповнення, так, і різні інші напрямки, де можна заробляти. Є також дуже багато напрямків, де можна заробити без вкладень, тобто на різноманітних біржах це можуть бути якісь аірдропи, ретродропи чи якісь інші штуки, такі як, наприклад, тестнети, NFT і так далі. Тобто напрямків є дуже багато, і коли ви приходите в цю сферу крипти, вам треба якось визначитись, як ви хочете діяти. До речі, під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, де ми ділимося різноманітною інформацією із сфери крипти. Це як трейдинг, як інвестування, також участь у якихось безкоштовних штуках. Тож підписуйтесь на наш телеграм-канал, не забувайте, дуже швидку інформацію там ділимось кожного дня. Тож підводимо підсумки. В сфері криптовалюти є дуже багато різноманітних напрямків, де ви можете заробити. Але треба підходити до всього цього з розумінням, з холодною головою, тобто треба займатися цим, так? Треба вивчати якісь окремі напрямки, які вас цікавлять, для того, щоб як мінімум в цьому розбиратися або стати якимось експертом, так? В якомусь вузькому направленні. Тож не чекайте від криптовалюти те, що як дуже багато Такої інформації проходить десь, що це кнопка бабло, так, ви прийшли сюди, вложили 100 доларів, а завтра у вас вже мільйони на балансі. Друзі, такого не буде, але якщо ви будете працювати над цим, так, будете цікавитись, будете десь черпати якусь інформацію, вивчати, пробувати, у вас обов'язково вийде. Тож дякую, хто подивився це відео до кінця. До нових зустрічей. Всім пока. Ой, бляха, мікрофон впав.